Адміністративне ділення української держави наразі є нащадком радянської системи, і абсолютно всі області, що у нас є, поділені лише за принципом, який собі вигадали у кабінетах Радянського Союзу. Це достатньо цікава тема, і обов'язково про неї ми ще поговоримо, але сьогодні набагато більш приземлена та спокійна тема – це герби та прапори, тобто символіка наших областей. Але я одразу скажу, що у цьому відео я навіть не збираюся називати ці регіони областями, тому що навіть ця термінологія є абсолютно радянською. Тому вважаю, що немає часу на зволікання, і давайте починати. Київщина. Прапор Київської області максимально банальний. Це кольори прапору України, сині по краях та жовтий всередині зі святим Юрієм у центрі. Святий Юрій ніякий не символ конкретно Київщини. Це був символ Руси, а після цього козацтва, а взагалі у геральдиці це символ хоробрости та мужності. Він взагалі достатньо розповсюджений символ у геральдиці. Ніжин, Збараж, Москва, Сучава та ще багато де, навіть найбільший греко-католицький собор у Львові носить його ім'я. Ба більше, символ святого Юрія, його хрест, є символом Англії. Намалював цей прапор Босенко Василь Васильович, уродженець тієї самої Київщини. На гербі Києву зображене те саме. Першим символом Київського регіону був герб Київського воєводства у складі Великого князівства Литовського, Жемайтійського та Руського. Саме тоді використали символ Архангела Михаїла, який використовують і по сьогодні, а також використовували у Московії, Речі Посполитій та й багато де. Черкащина. Синє полотно, являючи собою небо Черкащини із сонцем та колоссям пшениці навколо, і авжеж з найвідомішим виходцем Черкащини Тарасом Григоровичем Шевченко, та з булавою і шаблею, символами Гетьманщини, та червоною калиною. Тут прямо увесь колорит на Дніпрянщині зображений, мені особисто подобається. З історичною геральдикою саме Черкаського регіону є проблеми, так як до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року сучасна Черкащина входила до складу Полтавщини та Київщини. Кіровоградщина, точніше Кропивниччина, чи Інгульщина, чи, боже мій, Центральноукраїнщина? За десять років ми так і не розібралися, як називати правильно цю область, і відповідні постанови у Верховній Раді все ще не були прийняті, хоча Кропивницький вже давно називається Кропивницьким. Але вже ж, як і у всіх інших регіонів, у цього регіону, давайте називати його політкоректно, також є свій герб та прапор, до яких приклав руку Віталій Кривенко. Він взагалі для цього регіону зробив достатньо багато.
Саме він є автором пам'ятників Винниченку, братам Ельворті та набагато більш суперечним проєктам, як, наприклад, набережна та реставрація головпоштамту. Мало того, що він дотичний до створення прапору цього регіону, він ще й зробив майже усі прапори районів у складі регіону та деяких міст. Тож, цей прапор – це малиново-жовтне полотно із степовим орлом, так як велика частина регіону є частиною степу, але це не простий орел. Це орел зі скіфських прикрас, що був знайдений на розкопках Литої могили. Саме так виглядає оригінал. До речі, зараз оригінал знаходиться у Московії, а саме у Санкт-Петербурзі у музеї Ермітаж. Тож, коли ми будемо отримувати репарації, непогано було б ще отримати нашого орла назад. Полтавщина. Один з моїх улюблених прапорів та й регіонів, максимально лаконічний та прекрасний. Синій фон та жовтий козацький герб усередині. Вже ж, бо Полтавщина – це українське козацьке лівобережжя, де розташована одна з столиць Гетьманщини – Гадяч. Козацький хрест є не набагато менш популярним за тризуб, символ української державності, Зе Ес У, Ес Бе У, Державної прикордонної служби України та ще купи різних організацій та міст мають за символ саме козацький хрест. Цей прапор є одним з прапорів, які історично підкреплені, так як багато полків на території сучасної Полтавщини тоді використовували цей хрест за символ. Але значно цікавіше є герб Полтавщини. Окрім назви українських прапорів та червоної калини, з чим усе і так зрозуміло, тут є лук зі стрілами, символ Полтавського полку, Полтави та Пирятина, та той самий хрест, символ Миргорода та Зинькова, фортеця із прапорштоками, що є символом незламності та символом Лохвиці, хвилі води, що символізують наповненість нею регіону, а також символом Кременчуку та Горішніх Плавнів. Підкова – символ щастя, добра, любові, злагоди, серце, що символізує позиціонування Полтавщини як серця України, що з обох боків недалеко від правди, з географічних за зрозумілими чинниками. А про культурну навіть казати й не треба. Ну, як може бути не серцем України, якщо воно подарувало нам Івана Котляревського, який написав Енеїду, той твір, який і став початком літературної української мови, та Іллю Киву.
Маленький гвинтик, я в маленький гвинтик.
Тож герб Полтавщини складається з символів регіону та міст, які в ньому є. І це справді достатньо цікавий та змістовно завантажений герб, можливо, навіть дещо перезавантажений. Герб Полтавщини часів московицької окупації виглядав так.
Тобто це типу як пальма, піраміда, шаблі та прапор Албанії. Я не знаю, що саме було на розумі у художника. До речі, художник цей італієць з П'ємонту. Незрозуміло, яке ставлення взагалі першопочатково він має до Полтавщини, але це так і є. Насправді, а вже ж так, цей герб також має символи. Московити пишалися своєю перемогою у битві під Полтавою, і для них Полтава була саме тим містом, де вони показали свою велич. Про що якраз свідчать перехрещені шаблі та пальма, що символізує першість. Ну і свого орла вліпили, щоб показати, що це исконно русская земля. Хоча якраз Полтавщина і була найбільш українськомовним та етнічно українським регіоном всю історію Московицької імперії. А піраміда з змією, що їсть сама себе, буцімто символ вічності. Така вона, московицька геральдика. Хоча у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому герб переробили, та він став дещо більш адекватним, але змія все ще сама себе їла. І тільки після української незалежності Полтавщина нарешті отримала нормальний герб та прапор. Без змій, що їдять самих себе, та двоголових орлів. Але де є двоголовий горіл, так це на Чернігівщині. Кольори – це лісостеп та Полісся, що розділяються річкою Десною, та щиток з гербом Мстислава Володимировича, засновника Великого князівства Чернігівського, що на рахунок орла. Тож, орел справді є символом цього краю. За часів Московицької імперії ряд князівських родин з Чернігівщини, що походили від Рюриковичів, користувалися символом сучасної Чернігівської області у своїх родових гербах. Він був на гербі Чернігівського полку, Чернігівської губернії та й на сучасному гербі Чернігова, але всі ці орли були лише з однією головою. Проте гербом Чернігівського князівства використовувався саме двоголовий орел. І це було значно раніше, за той час, коли Московія почала використовувати свого двоголового орла. Взагалі двоголовий орел – це ніяке не ноу-хау, тому що використовувався він багато де, і, зокрема, у монгольських культурах, під владою яких була велика територія сучасної Московії. Тут, звісно, можна було б пожартувати про те, що нуль днів без того, як вони щось вкрали, але цікаво, звідки саме. Проте, нехай. Ми сьогодні говоримо про символи українських регіонів, а Московія, принаймні поки, такою не є. Тож майже точно Московія не має жодного стосунку до нашого чернігівського двоголового орла. Ну, як мінімум, його точно використовували у Чернігівському воєводстві. Та й якщо казати про сучасність, то різниця між двома гербами у часі складає лише півроку. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, і якщо це так, то обов'язково напишіть про герби якої частини України ви хочете побачити відео про герби і прапори.
Тому я дуже буду вдячний вашим вподобайкам і, а вже ж, підписуйтесь на канал як умога найшвидше. До побачення. Така кінцівка, у мене завжди якась кінцівка більш швидка. Ну, нехай, ладно. Добре, поняв. До побачення.